Друзі, всім привіт! Сьогодні з вами потестуємо трошечки друїда. Спочатку поговоримо про сили, які ми тут будемо використовувати. Ну, спочатку, потім, можливо, якісь із них замінимо. Наша сила та, що магічна. Вона нам дає за кожні п'ятдесят одиниць духу, які ми генеруємо понад свій максимум, збільшення нашого урону на двадцять відсотків. Наступна сила рідкісна, нам дає бонус, що наші основні навички будуть застосовувати двісті відсотків своєї базової шкоди як урон від отрути протягом чотирьох секунд. І коли ми будемо завдавати прямий урон отруєному ворогу, ми будемо витрачати п'ять одиниць духу, щоб гарантовано здійснити критичний удар. Також використовуємо силу легендарну, дикі перетворення. Вона нам буде давати бонуси, коли ми будемо перетворюватися в різноманітних, скажімо так, звірів. Кривавий вій нам буде давати двадцять відсотків критичного удару. Коли ми перетворюємося в ведмедя, будемо зменшувати по нам урон на двадцять відсотків. Якщо ми будемо у формі людини, то ми будемо використовувати нашу броню, ну або ж циклон, який нам буде давати двадцять відсотків швидкості атаки. Ну і основна наша сила унікальна, класова. Тепер наші навички компаньйонів будуть змінюватися, щоб вони також були основними навичками. І наші компаньйони будуть збільшуватися в розмірах. Ми будемо отримувати шістдесят відсотків додаткового урону, коли будемо викликати цих створінь. Тож, друзі, в принципі, в нас друїд повністю весь абсолютно зібраний так, щоб грати через компаньйонів. Звичайно, щось тут можна змінювати, це однозначно. Я думаю, що варто тут навіть поставити якусь силу, щоб створювалися також хаотичні вибухи, але ми це все з вами перевіримо, тому що по опису, в принципі, всі ці сили здаються, ну, більш-менш, скажімо так, корисними. Єдине, що хотілося би вдягти трошечки інший шолом, але навіть спробуємо так. В чому буде, скажімо так, більша тут історія в нашому персонажі? Дивіться, ми будемо використовувати і воронів, і бонуси від них, і будемо використовувати наших вовків. Давайте відразу наших воронів поставимо також на панель, тому що циклонну броню так, ми можемо замінити на ось це вміння, тому що ми і так будемо відновлювати е, наш ресурс. Так, подивимося, чи ми його відновлюємо. Не відновлюємо. От давайте змінимо ось цю штуку, щоб ми його точно відновлювали. Все, тепер базова навичка нам сто відсотків не потрібна. Так, ну почнімо, мабуть, з сімдесятого рівня, тому що не тестував цього персонажа в ямі, побачимо, як він себе буде тут почувати. Як на мене, то друїд сто відсотків буде грати якимось чином через компаньйонів, друзі. Мені здається, що це буде однозначно одна із е, самих, мабуть, найпотужніших збірок в сезоні взагалі. Тому що компаньйонів дуже сильно посилюють в цьому сезоні, в десятому, і сто відсотків якимось чином, друзі, гравці будуть збиратися саме через них. Тому що очевидно, що вони будуть наносити досить значну кількість урону. Ну, зараз побачимо, як це все буде працювати. Чесно кажучи, незрозуміло тільки трошечки зі стійкістю, тому що, по суті, ми знаходимося з вами у формі вовка, а не у формі е, ведмедя, але, по суті, все, що нам потрібно робити, це триматися якомога подалі від монстрів, і в теорії ми маємо е, спокійно е, наносити також урон. Так, тільки мені не подобається от єдине, що постійно витрачається наш ресурс. Ми, мабуть, якусь е, силу використовуємо, що його витрачає, бо постійно в нас витрачається наш дух. Е, нам потрібно щось зробити, щоб він не витрачався. Щось точно зайве ми з вами взяли. Це сто відсотків. Потрібно буде це прибрати. Тому що не подобається мені те, що ми постійно втрачаємо наш ресурс, тому що не можемо нормально протиснути наших воронів і наших вовків. Це стовідсоткова якась сила нам заважає. Будемо її, мабуть, прибирати, друзі, тому що так ми грати точно не будемо. Це максимально незручно, мабуть, через це, скоріше за все, навіть ролик про це не вийшов, а може десь, може десь я його залишив, можливо, і вийде, не знаю. Через це були проблеми в Орді, я думаю. Ну, якщо е, не розумієте, про що я, то тоді, мабуть, цей ролик е, все ж таки не вийшов. Неважливо. Е, Будемо думати щось, щоб е, зробити так, щоб не витрачався наш ресурс. Бо основна проблема навіть не в уроні, а в тому, що ми не протискаємо наші навички компаньйонів. А ми маємо їх протискати, тому що це додатковий наш урон. Е, Ми однозначно маємо їх використовувати, а ми щось е, з вами із сил вибрали таке, що е, забирає в нас ресурс просто-напросто. Нам це максимально не корисно. Ну, сімдесятий рівень, очевидно, що ми пройдемо з вами. Це, в принципі, скажімо, такий легенький тест, тому що, щоб побачити, чи персонаж взагалі хоч якийсь е, урон е, наносить у нас, чи ні. Тому що збирали ми його виключно по своїм, скажімо так, вподобанням. Е, не хотілося просто копіювати збірку та, що е, проходить е, сто п'ятдесятий рівень зараз за декілька секунд, тому що там очевидно, що від'ємний урон, і цю помилку використовувати, ну, як на мене, немає ніякого сенсу, тому що її просто-напросто або вже виправили, коли ви дивитеся цей ролик, або виправлять розробники на релізі. Е, тому ми її збирати просто-напросто не будемо. Так, е, щось зараз зробимо, щоб не закінчувався у нас ресурс, бо виглядає це як повна дурниця. Ми маємо з вами використовувати сто відсотків. Е, так, а що нас цікавить? Почекайте. Пасивно зменшує е, по нам урон. А якщо ми приберемо це вміння взагалі, у нас буде вистачати тут до всього? Нам, в принципі, пасивно зменшувати урон не потрібно. Нам потрібно чимось бити на всяк випадок. Так, а ну почекайте, що по силам? Е, по силам щось не те. Так. Е, кожні п'ятдесят е, ресурсу, які ми генеруємо, е, збільшують наш урон на двадцять відсотків на п'ять секунд. Е, цей бонус стакається, але не відновлюється. Можливо, ось це з'їдає наш ресурс. Тому що ось ця сила, ну, навряд чи. Навряд чи вона буде е, витрачати наш ресурс. Тут в основному е, Е, все про урон. Так, і сила ось ця також. Е, перетворення дає бонуси на п'ять секунд. Вовк, е, якщо використовує ось це вміння, то дає нам критичний е, урон двадцять відсотків більше. Слухайте, ну цю силу ми точно прибирати не будемо. Основну силу, та, що нам дає шістдесят відсотків до е, наших викликаних створінь, також ні. Е, ми, мабуть, ось це з вами приберемо, тому що мені здається, що саме ця історія прибирає у нас е, наш ресурс. Давайте змінимо на щось, на щось. На що? Наступне основне вміння. До речі, ось це можна взяти. Е, коли спрацьовує наше основне е, вміння, наше наступне вміння основне буде витрачати менше ресурсу на п'ятдесят відсотків і буде збільшуватися в уроні. Або ось це, або ось це хочу взяти. Тому що шанс вдалого в нас також є. Давайте спробуємо через ось цю силу грати. І давайте її посилимо тоді ось цією також прекрасною силою. Е, спробуємо ще ось так. Якщо ні, то замінимо просто-напросто цю силу е, на ту, що була. Якщо не буде раптом вистачати в нас урону, е, давайте спробуємо сімдесят п'ятий. Е, все ж таки хочеться, щоб е, наш персонаж більш-менш грав в якихось високих рівнях. Але знову ж таки все залежить від того, наскільки ми будемо відновлювати свій ресурс, тому що від ресурсу залежить все. Нам потрібно, щоб він не витрачався, щоб ми протискали наших компаньйонів постійно. Так, от зараз начебто ситуація ліпша. Компаньйони протискаються, і ресурс у нас не закінчується так швидко. О, от зараз це працює більш-менш е, нормально. Так, як і задумано, друзі. Ось ця історія мені подобається, що в нас компаньйони всі е, доступні, і що в нас, в принципі, Е, все виходить те, що ми бажали. Слухайте, ну ось ці вибухи, вони не особливо нам важливі, можливо. Можливо, я помиляюся, мені здається, що вони з'являються не так уже й постійно. Можливо, замінимо наші вибухи, тому що урон від отрути не зайвий, я думаю, але, але... Ну, зараз спробуємо. Е, просто замінили відразу е, дві навички, тому що щось мені не зрозуміло, яка саме навичка у нас е, е, повністю з'їдає весь ресурс. От, ось це мені було цікаво насамперед. Тобто, яка саме навичка забирає в нас повністю весь ресурс. Е, зараз ресурс у нас не забирається, і начебто все виглядає досить добре. Як на мене, знову ж таки. Та й по часу, в принципі, також нормально все. Е, потрібно, мабуть, тільки буде переставити вміння одненьке. Е, я думаю, що ми так і зробимо. Е, те, що в нас е, перетворює нас е, у вовка. Тому що тр- трошечки незвична, е, трошечки незвичне розташування вмінь. Е, я м, навмання їх просто е, виставив. Можливо, навіть не змінював, от і все. Потрібно буде змінити, щоб було зручніше, тому що від цього все також залежить. Слухайте, ну, в принципі, збірка і так грається нормально. Можливо, навіть змінювати нічого не будемо, тому що, в принципі, три хвилини, сімдесят п'ятий, ну, приблизно. І зможемо піти цим друїдом трошечки далі. Е, бо в нього, як на мене, потенціал точно є. Так, подивимось зараз з вами. Чотири хвилини. Ну, замало, замало трохи урону, потрібно, щоб це все було швидше. Так, а що ми з рун пообирали, що він так у нас повільненько трохи йде.
Нагуце. А ну зараз подивимося, що ми можемо, що ми можемо змінити. Хоча руни мене, в принципі, влаштовують. Добре, зараз подивимося по нашим, по нашим все ж таки сезонним силам. Хочеться повернути силу та, що нам давала бонус до е, урону від отрути. Це по-перше. Це сто відсотків. Тому що хороша сила. Тоді ось цю силу, мабуть, замінимо, друзі. Нехай ось так буде. От мені здається, що це буде працювати більш корисним чином. І давайте спробуємо без цих вибухів е, також використати ось цю силу. От буде цікаво. От мені здається, що ось ця сила і ось ця сила, ми їх не зможемо використовувати, тому що також буде з'їдатися наш ресурс. Так, е, переставимо трошечки ці всі вміння прекрасні. І ось так, мабуть. А що ми можемо? Ми можемо щось взяти з вами на е, воронів. От ворони мене також дуже сильно цікавлять. Не стільки вовки, скільки ворони. Можливо, якийсь новий аспект на воронів є. Цікавенний прямо от. Е, бо з вовками, в принципі, зрозуміло, що... А ну спробуємо. Так, як воно правильно, Рейвен. Так, дивимося. Е, ворони наносять збільшену шкоду е, на сто відсотків від блискавки. І всі вороги входять в стан. Ось це цікавий досить аспект. А давайте спробуємо ось так. Приберемо вовків е, додаткових. Спробуємо аспект на воронів ще. Слухайте, якщо вони наносять урон від блискавки, то це взагалі, я думаю, можна перероблювати парагон, тому що мені чомусь здається, що тут е, є непогані гліфи, як мінімум, ось ті, що я пам'ятаю, їх тут два.
Ось оцей гліф збільшує урон від блискавки. Звучить дуже цікаво. Е, ось цей гліф це точно на катаклізм, а цей просто збільшує урон від блискавки. От мені здається, що навіть, навіть його можна використовувати. Так, за кожні п'ять спритності ми отримуємо більше урону. А які ми гліфи тут використовували? Так, на компаньйонів точно не приберемо. Цей точно ми не можемо прибрати. Земля і небо по вразливим ворогам. Ну, ось, ось цей, до речі. До речі, як варіант. Ну, гліф дух, дурниця прибирати, тому що це на критичний урон, він працює абсолютно нормально. Ось цей можна було б замінити. Слухайте, а давайте це зробимо, чом би і ні. Є в нас прекрасний от гліф на е, блискавку, давайте його сюди е, поставимо, тільки тут нам потрібно набрати тепер. Ну, це щоб швидко, це щоб все от, не перероблювати. Е, ми зараз з вами підемо ось таким чином. Ми щось зараз десь приберемо, що нам не супер, скажімо так, важливо. Так, максимальне життя ми не приберемо. Слухайте, а ми все тут пообирали, що нам потрібно. Декілька поінтів у нас є. Давайте їх розкинемо, поки що вистачить. Якщо що, то потім щось змінимо. Так, дивимося. Ми якраз це все можемо з вами, я думаю, без проблем позабирати. І давайте ось так. І ось так. І тепер в нас буде збільшений урон від блискавки. Так, давайте спробуємо, що ми там з вами е, понароблювали знову ж таки. Головне, щоб не гірше стало, ніж чотири хвилини. Якщо буде гірше, то повернемо те, що в нас було до цього моменту. Е, подивимося, як це все буде працювати.
Так, і от по ідеї зараз головна в нас е, здібність, щоб атакувати монстрів, це якраз ворони. Так, і от знову в нас проблеми з ресурсом. Якась із цих сил забирає в нас весь ресурс, абсолютно. Що дуже недобре. А що ж ми за силу з вами взяли? Почекайте. Це, можливо, ось ця? Давайте вийдемо з вами з порталу. Не подобається мені, що забирається ресурс. А ну почекайте, чи це мені здається просто? Та навряд чи. Повністю витрачається ресурс. Ні, не подобається мені, тому що ми не можемо протискати наших воронів. Не подобається взагалі. Так, що ми можемо зробити, щоб цього не ставалося? Е, ну, явно це не ось ця наша прекрасна сила. Це, мабуть, сила та, що в нас на отруту. Давайте спробуємо ось так. З цією силою. Е, поки що не зрозуміло, просто яка сила саме е, забирає в нас ресурс весь. Не, не розумію, що відбувається. Ну, не плану... не планував я такого, скажімо так. Потрібно розібратися трошечки. Е, це, мабуть, та сила, яка від отрути наносить саме урон. Угу. Ну, ось так ситуація начебто ліпша. Е, в будь-якому разі побачимо з вами по часу. От подобається те, що ми можемо спокійно протискати наші вміння і що не витрачається повністю ресурс. Це виглядає набагато краще, ніж е, до цього моменту.
Е, Ну, все ж таки, коли вже цей сезон буде доступним, друзі, я думаю, що скоріше за все навіть будемо е, гратися з вами з друїдом, зі збірками на друїда, тому що мені здається, що друїд буде е, однозначно один е, з найпотужніших класів взагалі в сезоні, бо трошечки я так подивився вже по навичкам, взагалі по силам, по всьому тому, що е, я бачив до цього моменту, можу точно сказати, що друїд це буде, мабуть, один е, з найсильніших е, взагалі персонажів в десятому сезоні, тому що саме сили в нього е, дають, ну, просто шалені бонуси, як на мене, навіть враховуючи те, що е, на духонародженому там також можна побирати е, цікаві бонуси, які ми не могли брати до цього моменту, тому що в нього є дуже хороші е, бонуси саме на унікальних речах, але м, до цього моменту просто вони не використовувалися, тому що е, ну, була заміна краща цим речам. А тепер, коли ці речі можна використовувати на своїх обладунках, то там також буде, я думаю, багато цікавих варіантів. А чому друїд? Бо в нього найбільш очевидні і найбільш е, цікаво посилені саме компаньйони. Тобто е, ця збірка буде нагадувати щось по типу, як грає зараз чарівник е, у дев'ятому сезоні е, через гідр. Ну, тобто, що посилені гідри за рахунок каменю також на п'ятдесят відсотків. То в нас будуть посилені компаньйони на шістдесят відсотків. Тобто збірка друїда на компаньйонах за рахунок нового предмету, те, що в нас не на вовків, те, що в нас на воронів, я думаю, що вона буде працювати якимось найліпшим чином. Тому що стовідсотково, що компаньйони будуть одним з найпотужніших виборів взагалі з усіх предметів. Так, ну бачимо, що по часу не геть ліпше, але і не геть гірше. Спробуємо, можливо, як, якимось чином перезібрати трошечки нашого друїда і подивитися, що ми з ним зможемо зробити також. Друзі, поки що все. Друїд точно буде грати. Подивимося, що ми зможемо зробити з вами збірку. Якщо відео було цікавим чи корисним, можете поставити вподобайку, підписатися на канал, щоб не пропускати нові ролики. Дякую всім за увагу. До зустрічі в нових відео.